Вітаю! В ефірі проєкт «Право знати». В ньому говоримо про права громадян і головне про те, що суди – це просто. Сьогодні з вами я, ведуча проєкту Ірина Доля та наша гостя, суддя-спікер Шевченківського суду міста Києва Марина Антонюк. Пані Марино, вітаємо вас.
Вітаю.
Сьогодні пані Марина нам розкаже про те, хто вважається потерпілим у кримінальному правопорушенні. Ми починаємо. Пані Марино, хто вважається потерпілим у кримінальному правопорушенні і коли він дізнається про свої права та обов'язки?
Потерпілою відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України є особа, якій завдано фізичної, майнової, моральної шкоди внаслідок вчинення кримінального правопорушення. Також потерпілим може бути і юридична особа, якій заподіяно майнову шкоду в результаті вчинення кримінального правопорушення. Особа набуває статусу потерпілої з моменту звернення з заявою про вчинення кримінального правопорушення, або якщо долучається до кримінального провадження пізніше з моменту подання такої заяви про визнання її потерпілою саме у тому кримінальному провадженні, яке вже здійснюється.
Що потрібно зробити для того, щоб отримати статус потерпілого у кримінальному правопорушенні?
Особа набуває статусу потерпілого з моменту подання такої заяви про вчинення щодо неї кримінального правопорушення, або з того моменту, як вона окремо долучилася з такою заявою до кримінального провадження, яке вже здійснюється. Можуть бути такі випадки, коли потерпілому відмовив слідчий у визнанні його потерпілим, і тоді можна оскаржити таку відмову до слідчого судді.
Про це ми вже говорили у минулих випусках, як оскаржувати до слідчого судді рішення. А яка процесія? Що мені потрібно зробити у разі, якщо мені все ж відмовили?
Якщо було відмовлено слідчим у наданні статусу потерпілого у кримінальному провадженні, про це слідчий має винести відповідно обґрунтовану мотивовану постанову, копію якої надати особі. Разом з цією постановою особа має право звернутися до слідчого судді, написавши відповідну скаргу про е, відмову у визнанні його потерпілим у кримінальному провадженні. Ми з вами вже говорили про те, що має бути зазначено у такій скарзі, що вона обов'язково має бути у письмовій формі, має бути найменування суду, до якого звертається ця особа. А також слід зазначити, до якого саме суду вправі звернутися особа з оскарженням такого рішення слідчого. Це має бути той суд, на території якого знаходиться орган досудового розслідування.
Трохи вже поговорили про права, хотілося б ще запитати про обов'язки. Які мої обов'язки як потерпілого?
У потерпілого, крім достатньо широкого кола прав у кримінальному провадженні, також відповідно є певні обов'язки. І в першу чергу потерпілий має своєчасно з'являтись на виклики до слідчого, дізнавача, прокурора, слідчого судді або суду. В разі неможливості такої явки має повідомити завчасно про це відповідну особу, яка здійснила його виклик в судове засідання. Також потерпілий зобов'язаний не перешкоджати встановленню обставин у кримінальному провадженні та не розголошувати таємницю досудового розслідування або іншу таємницю, яка охороняється законом у такому кримінальному провадженні. Адже кримінальні провадження бувають різні, стосуються різних обставин та подій, де можуть розглядатись питання, які містять, наприклад, медичну таємницю, або це можуть бути кримінальні провадження, пов'язані з сексуальним насильством. Тому такі обставини бажано не розголошувати без нагальної потреби і дозволу.
Рухаємось далі до судового засідання. Зокрема, що потрібно взяти з собою для участі у судовому засіданні?
Ну, по-перше, за викликом необхідно своєчасно прибути до суду, бажано трошки раніше, звернутися до секретаря судового засідання, який проведе і підкаже, в якому саме залі судового засідання буде розглядатися ваша справа. Далі необхідно в саме судове засідання обов'язково взяти з собою документ, що посвідчує особу. Якщо ми говоримо про потерпілого, то потерпілий має право також подати цивільний позов, і в разі, якщо він звернувся у кримінальному провадженні з таким цивільним позовом, то з собою він має взяти тоді документи, які обґрунтовують його позовні вимоги. Ну і якщо ми вже поговор-, говоримо про те, що має робити потерпілий в судовому засіданні, то хотіла би звернути увагу громадян на те, як підготуватись потерпілому до судового засідання і до свого допиту у такому судовому засіданні. І хочу зауважити про те, що для суду дуже важливі показання потерпілого, оскільки саме потерпілий зазвичай є очевидцем тих подій, які досліджуються судом. І лише від цієї особи ми можемо отримати ту надзвичайно важливу для кримінального провадження інформацію, яка допоможе ухвалити законне і справедливе рішення у провадженні. Тому е, так важливо, щоб потерпілий прийшов до суду, знайшов все ж таки час е, в своєму життєвому графіку, серед своїх життєвих обставин і розказав про те, що йому відомо. Попередньо слід Певним чином підготуватись до такого допиту, спробувати пригадати обставини, пов'язані з таким кримінальним правопорушенням. Під час допиту учасники кримінального провадження будуть звертати увагу на такі основні обставини, що підлягають встановленню в ході кримінального провадження. Дати, час, обставини подій, які розглядаються.
Можливо, краще десь занотувати собі, наприклад, це?
Потерпілий має право користуватись нотатками. А якщо це обставини, які не потребують дуже великої деталізації, то це опція не обов'язкова. Можна обійтися і без цього, однак спробувати пригадати, наприклад, одяг, ознаки зовнішності, скільки були, було нападників, яка кількість ударів була нанесена, куди вона була направлена, в яку частину тіла, які тілесні ушкодження в результаті були отримані. Якщо ми говоримо про злочини, які направлені на викрадення майна, то пригадати перелік викраденого майна та його вартість, про що необхідно чітко повідомити в судовому засіданні.
А, пані Марино, а чи могли б ви навести кілька прикладів справ, які потребують деталізації?
В разі, якщо перелік майна, який був викрадений, є достатньо значним і довгим, то цілком очевидно, що людина має тоді користуватися якимись своїми нотатками для того, щоб все це пригадати. Є різні випадки, коли викрадається майно або, наприклад, з гаманця в сумці в громадському транспорті, або це можуть бути речі, які викрадені з квартири, або речі, які викрадені з магазину чи складу, і тоді, звичайно, що перелік цього майна може бути нескінченним, тому його дуже важко тримати в голові.
Давайте ще припустимо, що, наприклад, я не маю змоги з'явитися на судове засідання. Надто щільний графік. Що робити у такому випадку?
Для суду дуже важливо, щоб потерпілий все ж таки знайшов час та можливість прибути і розказати про відомі йому обставини. Тому спершу, звичайно, бажано все ж таки таку можливість віднайти. Але всі ми живі люди і розуміємо, що ситуації життєві бувають різні, різне завантаження по роботі, чи сімейні обставини не дозволяють, або стан здоров'я прибути в судове засідання. Варто е, завчасно сконтактувати з апаратом судді, у якого розглядається таке провадження, зателефонувати у приймальню або, можливо, секретарю, або помічнику судді і повідомити про неможливість прибуття і поважні причини, які це зумовлюють. І в такому випадку потерпілий буде викликаний в наступне судове засідання, про яке йому заздалегідь повідомлять.
Пані Марино, а можемо зазначити, які причини вважаються поважними?
Кримінально-процесуальний кодекс чітко регламентує багато питань, які пов'язані з кримінальним процесом, в тому числі і перелік причин, які вважаються поважними для неприбуття в судове засідання. Якщо говорити простою зрозумілою мовою, найчастіше причиною для неприбуття в судове засідання може бути стан здоров'я людини, раптова захворюваність, або ну, навіть це може бути відрядження в іншу місцевість, або завантаженість по роботі. Це теж буває, і ми з розумінням відносимось до того, що наші потерпілі, вони мають свої якісь плани і життєві обставини.
Пані Марино, дуже вдячна вам за таку цікаву та корисну розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні з нами була Марина Антонюк, суддя Шевченківського суду міста Києва. І сьогодні ми говорили про права потерпілого і як, зокрема, потерпілому підготуватися до допиту у суді. Наступного разу розповімо про подальші кроки і доведемо ще раз, що суди – це просто. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі.